11 листопада – Всесвітній день шопінгу. Багато торговельних закладів та інтернет-майданчиків цього дня влаштовують розпродажі товарів зі знижками від 20 до 80%. Наприклад, на лосинах з утепленням в одному з полтавських супермаркетів можна було заощадити 100 гривень, а на шубі з екохутра чи ювелірних прикрасах цілу тисячу, говорять продавці.
11.11 існує день шопінгу. У нас знижечки йдуть від мінус 27% і до мінус 60%. Я думаю, гарна дата. <laughs> Тому іменно зробили так, щоб це було 11.11, щоб це запам'ятовувалось для людей.
Полтавка Тетяна говорить, про існування дня шопінгу знає, тому вирішила подарувати собі прикрасу.
Знаю, я бачила це в інтернеті. Бачу, навіть видно, що знижки на екрані телебачення.
А прийшли прикрасу якусь подивитися?
Да, прийшла подивитися прикрасу для себе. Не знаю, ще я не оприділилася.
Якийсь сюрприз собі хочете?
Сюрприз.
Дізнався про день шопінгу з інтернету, тому не оминув супермаркет і Назар з Кременчука.
Приходило повідомлення з різних маркетплейсів, що у них сьогодні так скидки. Можливо, сьогодні щось огляну і замовлю. Речі з техніки дуже цікаві, які вони спрощувати будуть життя. Дуже цікаві речі якісь, можливо, теж замовити, такі розходні, як там шкарпетки і так далі.
Водночас більшість опитаних нами містян знають лише про Чорну п'ятницю, а ось про Всесвітній день шопінгу вперше почули від нас.
Ні, не чули. Перший раз чуємо від вас. Але якщо знижку, то підемо, <laughs> подивимось.
Ні, не чули, ні.
Тільки узнали.
Чула, але не знаю, що він сьогодні.
Мабуть, вони більше чекають Чорної п'ятниці, за сьогоднішній день не питають. Завжди питають, коли, з якого числа будуть знижки, коли приходити. В середньому це, мабуть, буде там 15, 30, можливо, буде 40, все залежить від групи товарів.
Дату 11.11 для Всесвітнього дня шопінгу обрали не випадково. Вона легко запам'ятовується. В листопаді люди часто купують зимові речі, це період весіль, а отже й подарунків, а також цей день є своєрідним розігрівом перед Чорною п'ятницею, говорить маркетолог Надія Коновалова.
Всесвітній день шопінгу для наших орендарів – це як репетиція перед Чорною п'ятницею. Вони готують знижки, і знижки дуже добрі, до 80%. А придбавши річ будь-яку, чи дитина, чи дорослий, це завжди позитив і гарний настрій. Листопад сам місяць, він спонукає до того, що закінчується колекція осіння і починається зимова. І ось тут якраз саме в листопаді місяці найбільше завжди знижок.
Всесвітній день шопінгу вперше з'явився у 2009 році у Китаї. Тоді одна з компаній провела акцію на інтернет-платформі. Знижки присвятила Дню холостяка, який також припадає на цей день, аби неодружені люди могли потішити себе обновами.